А я вообще снимала, наверное, нет.
У нас ще вигрузка.
Так, трошки. Це просто тут.
Розсиплю кое-що. Ну давай мені.
Що тобі не
Даю, даю.
Розсипную.
А, понял.
Це
Давай, давай ще щось візьму.
Горішки.
Вот с горішком мне надо спорить.
Це труселі сумка.
Ні, ти
На труселя.
Давай.
Ні, з труселем не надо.
Ні, не треба.
Дружина напекла особисто таких теж шарики, колобочки, горішки, не знаю. Володя каже, дуже смачні. Ну ми не будемо пробувати. Це вам.
Зараз попробую ще.
Каже, мене в молодості оця жінка цим під.
Ага, його этот.
Ага. Взяла в плен.
Так.
Да, а тепер каже, ти мій, а це вже тепер хлопцям.
Це миюче, посуд мити.
О. Зараз порозливаю.
Отут і шампуні, і мило підписано. Де мило, де шампуні.
Угу. Добре.
Це таке.
А ще не все, все.
Давай. Я
Це готові каші. Тут гречана, рисова, ще якась з м'ясом.
Ага. Ну, короче, повний набор.
Так. І
Що там?
це Миколаївна смажила цілий день.
Диви, диви, да?
Котлети хочеш.
Як так, то рука болить.
Рука вже не болить.
Рука вже не болить. Все, класно.
Ні. Все.
Так.
Не, не все.
Такі.
Ну, будемо надіятися, що.
Ну, по розміру, як по фото.
А це
Генератор.
Да.
Так.
Це їм треба буде завести сразу.
Да. І це, і це. Десь вони, щоб там Юра положив, щоб знав тільки командир гармати.
Це теж Миколаївна закрила.
Бери, бери, Сережа, до котлет.